Ну і декілька слів, як завжди, про мою снасть. Друзі, моя нова катушечка Shimano Vanford 24-го року. Шнурочок Duel The One 01 і Azura Vesta. Azura Vesta 59 X Nano до 1 граму. І мормишку нормально. І якщо треба перегрузити, спробувати там 1 грамчик, чи навіть півтора десь закинуть. Ну, звісно, ніяких різких проводок вже ми тут робити не будемо, але вона перегруз добре терпить. Ну, в принципі, всі вудки мормишингові, ну вони. <gasps> Блядь. Друзі, тільки що вмочив Ванфорда в воду. <laughs> Так, ну йому нічого не буде. Всі мормишингові вудки, вони ось так нормально можуть загинатися, друзі, і будуть терпіти перегруз. Блін, ну, бачите, випригує з води, навіть ось така не сама крупна, ну, як на сьогодні. Як на сьогодні, не сама здорова рибка, але дає гарний бій. Ну і звісно, що трошечки рибалка у нас на короткі, тому що ми ж то мормишки кидаємо надлегкі, тому супротив не самий довгий, але приємний. Так.